Сьогодні День Незалежності моєї країни, України. Всі українці святкують цей день. А нас вітає Рашка такими сиренами. Українці найкращі, нас не подолати, тому що ми сильна нація, і війна нас більше об'єднує. Всіх зі святом, а ще хочу показати ось такий виноград у нас достига. Він такий гарненький, такий янтарний, такий. Але щось пішло не так. Він буде квітнути. Він випускає. Не видно, щось не фокусується, я не знаю чому. Випускає цвіт. І весь не тільки тут, і тут. Ну, скрізь я пообрізаю пагони. Може, треба було ще раз, я вже обрізала. О, фокусується, да? Але ми йому дамо квітнути, нехай дозріває. Усім зі святом таким чудовим. А ще кохайтеся, ми того варті. Боріте і поборете. Так що вся нечисть, яка є на нашій землі, вона згине. Хто з мечем прийде, той і від меча поляже. А ще хочу сказати оркам, що дуже гарні соняхи в нас в цьому році. Дуже, дуже гарні. Кожна мати російська повинна знати, чи росіянка з Оркостана повинна знати, що кожен соняшник то її дитина.